Маленька розпаковочка. Прийшла посилка. Ось. Зараз відкриємо. Покажу, що замовив. От. Дві штучки. На B M W своє. Ось одна. Ось друга. Е, це типу як <clears throat> Д Х О, денні ходові вогні. Ось фільтр. Ось, ось. <clears throat> Дві штучки таких заказав. Дві я вже замовляв був. Це ще одні. Зараз покажу, як воно це все гарно світить чи не гарно світить. Ой, зараз стану так, щоб було зручно мені і видно вам. Ось так вони світять. Одна працює чітко, і друга працює чітко. Замовляв з Китаю, йшла два тижні. Ну і фільтр тут стоїть, ось типу, чи що це таке, щось типу того. Ось така вона. Ось друга. Дві штучки. Це на сорок шосту B M W свою. Розмір сто сорок шість. Отут. Одні брав сто двадцять вісім, інші сто сорок шість. Ось така посилочка. Ось так вона горить. Є ось, світиться верніше. Є ось такий тут, щоб зняти фішечку. І ось ззаді ось така система.